Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Дипломом та стелою срібної якості у номінації «Бездоганна якість продукції та збереження кращих традицій українського пивоваріння» нагороджується Товариство з обмеженою відповідальністю «Запорізький пивоварний завод номер один», директор Дейнека Віталій Іванович.
Наш завод, Запорожский пивзавод, э, один из старейших пивоваренных заводов на Украине. Мы уже производим и живем шестьдесят, э, шестой десяток лет. Выпускаем пиво двенадцати сортов на все вкусы наших поклонников.